Всім привіт! Нарешті я повертаюсь на YouTube. Я вриваюсь до вас таким першим відео про підсумки цього року. Побачила, що зараз дуже форситься ось ця тема в тресі в інстаграмі антипідсумки цього року. Мені сподобалась ідея, але я би хотіла трошечки по-своєму її так адаптувати, тому що, на мою думку, дуже важливо, знаєте, ось цей баланс. Тобто і здраво оцінювати, що, типу, не відбулося, тому що це окей, і що відбулося, щоб себе похвалити. Да? От, тому що насправді зараз я бачу, як ера успішного успіху, вона проходить, і мені це дуже сильно подобається. Я хочу почати з того, що в цьому році мені нарешті можна повісити таку, знаєте, медальку за те, що я нарешті <laughs> від себе. Я не знаю, YouTube просто заблюрить, забанить чи ні за матюки, але мені дуже <laughs> хочеться сказати саме це слово, тому що настільки раніше в мене було, це, знаєте, такі високі очікування від себе, коли тобі, знаєте, вже прям набридає цей успішний успіх. Причиною є якісь високі очікування від себе, високі стандарти, перфекціонізм, коли я хочу зробити ідеально, замість того, щоб просто зробити хоча б якось, або хоча б з чогось почати, зробити якийсь маленький крок і так далі. Це стає причиною, на мою думку, вигорання, небажання щось робити, ну, в блозі, да, конкретно, або там в плані цілей і так далі. Я почала дивитися на речі об'єктивно, да, тобто, умовно, якщо я зараз не заробляю там, умовно, там 5 тисяч доларів, я не зможу собі в цьому місяці купити машину, наприклад. Да? Тобто мені потрібно для цього відкладати поступово. Да? Для цього мені там потрібно збільшувати свій заробіток, щоб мені вистачало і на життя, і відкладати, наприклад, на машину. Ну, це як приклад, це не моє, але просто як приклад. І я розумію, що насправді це також і про таке, знаєте, реалістичне бачення, тому що раніше оці високі стандарти, вони також були через те, що дуже багато моїх бажань, до яких я прагнула, вони були нав'язані. Тобто я до чогось прагну, і я сама не розумію, а чи хочу я цього взагалі, да? А чи, ну, чи цікаво мені це? І зараз я розумію, що оцей рік, він дуже дав такий високий буст, великий буст для того, щоб пізнавати себе, розуміти, чого хочеться, чого не хочеться і так далі. До речі, в моєму інстаграмі я веду там про коучинг, про психологію, про саморозвиток, можете підписувати. Пізнання себе, воно в цьому році стало такою основою, базою і ґрунтом. Але насправді це так, знаєте, я так почала, о, там, я така молодець, але насправді, якщо так брати антипідсумок, то Мій 2025 рік почався з того, що я дізналась про те, що в мене депресія. Коли я про це дізналась, я не можу сказати, що я була в шоці, я ніби підозрювала, що, напевно, в мене це є, але я якось не, ну, якось з цим затягувала. Якщо ви хочете дізнатися більш таку детальну інформацію про це, щоб я про це більш детально розповіла, як до цього взагалі не дійти, да, тобто, тому що зараз я вже аналізую, розумію, що, можливо, це можна було б попередити, але, ну, навряд чи, тому що це, ну, на біохімічному рівні відбувається, це, ну, достатньо складно, але я думаю, що мені є що сказати і про антидепресанти, і про це все. Тому, якщо вам цікаво, ставте реакцію, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму відео. Мені багато є чим поділитися. У мене у моєї подруги, в неї теж тривожно-депресивний розлад, і вона про це дуже легко розповідала. Вона там приймала антидепресанти, вона займалась собою, і мене це так надихало, знаєте, на те, що може це не так страшно. І я вирішила все ж таки піти до лікаря, і все ж таки я тоді одразу ж від себе відмахалась, тому що я зрозуміла, що мені потрібно зараз звернути увагу на своє здоров'я. Це стало моментом переосмислення взагалі, а що в моєму житті відбувається взагалі? Тому що до цього я думала, що все окей, все супер, все класно, ну, може, я якась лінива, може, просто прокрастиную. Коли я почала розбиратися в всьому цьому, я вже зрозуміла, да, що це не просто про лінь, це не просто про те, що тобі не хочеться щось робити. Ну, коротше, це взагалі окрема тема. Дійсно, дуже важливо дбати не тільки про своє звичайне, да, там, здоров'я, а й про ментальне також. Якщо ви відчуваєте, що вам постійно погано, у вас постійно поганий настрій, вам нічого не хочеться і так далі, звертайтесь до лікаря, звертайтесь до психолога і почати якось змінювати своє життя, тому що якщо порівнювати мене тоді і мене зараз, це взагалі <laughs> абсолютно дві нереально, ну не те, що різні людини, але реально я себе дуже добре почуваю в ментальному плані порівняно з тоді, тому це 100% було хороше рішення. Ну що, давайте перейдемо до чогось такого більш позитивного, тому що далі в мене була така, знаєте, криза сенсів. Я би сказала, що це така екзистенційна криза. Ну, у мене була зміна професії, тому що до цього десь там 2 місяці назад я закрила свій бізнес музичний, да, тобто я вирішила, що я вже повністю поринаю в те, що я роблю. І для мене це було таким, знаєте, ну, розумінням, що, ну, все, я якби йду свідомо все це прям повністю, тому що до цього я якби намагалася якось об'єднувати, а тут я зрозуміла, що все, ну, мене вже тут нічого не тримає, я хочу йти в психологію, в коучинг і так далі. Я це і зробила, але в той же час, знаєте, коли я була 15 років в іншій сфері, до речі, це теж дуже цікава тема, якщо вам цікаво, дайте знати. Коли я була 15 років в іншій сфері, Я розуміла, що от я там пішла в музичну школу, да, я там 8 років ходила, і це як ніби насіннячко, яке ти постійно закладаєш. Одне насіннячко, друге насіннячко, потім був коледж, там дуже багато всього теж відбувалося, і воно сформувало якийсь фундамент для того, щоб почати викладати, відкрити свою студію і так далі. Але тут я, якби по суті, да, я займаюся цим дуже давно, психологією маю на увазі, я це дуже давно вивчаю, але саме так професійно це там почалося коли там, ну, 3-4 роки назад. І я розумію, що насправді я тільки, можна сказати, що на початку свого шляху я тільки закладаю ось ці насіннячка, а я вже чекаю від себе ось, ну, знову ось ці високі очікування, знаєте, типу я вже чекаю, що це мені принесе, ну, має принести якийсь результат, має принести, я вже маю там повноцінно цим всьому працювати і так далі. Я зрозуміла, що я маю теж відмахатися від себе в цьому плані, тому що чим більше я від себе цього вимагаю, тим більше в мене відбувається все, знаєте, пригнічення, якесь розчарування, тому що очікування, вони не сходяться з реальністю. І я така, а, блін, як, що і так далі. І починаються всі якісь негативні емоції. Просто я дала собі час. Це все, знаєте, до чого я веду, що там трошки, там трошки воно формує зараз ніби мене. І в той же час ти ніби розумієш, куди ти рухаєшся, ти ніби розумієш, що тобі подобається, що ти робиш, але в тебе ще немає ось цього якогось відчуття фундаменту, тобто він ніби трошки поки що будується ще, і немає такого чіткого, цілісної, знаєте, ще картинки того взагалі, що і як відбувається, і типу хочеться вже якоїсь, знаєте, такої картинки, а її поки що немає, і це нормально. І оце якраз таки теж про такий успішний успіх, коли ми одразу очікуємо, що ми там будемо суперекспертами, супер там всіми, але, ну, не треба, тому що просто все поступово. І знаєте, коли я дуже сильно біжала, ну, в мене раніше були прям дуже швидкі темпи в усьому. Ну, хотіла, знаєте, одразу перестрибнути, от я досягла якоїсь цілі, я хотіла одразу на другу, на третю, на четверту. Я собі одного разу сказала, що якщо я буду так швидко всього досягати, так швидко все вчити, не розтягувати ось це задоволення, мені просто з часом стане скучно, тому що я вже більшість вивчу, більшість досягну, і, ну, мені, звичайно, захочеться, можливо, рухатися кудись далі. Або я захочу бути в цьому всьому, але коли ти дуже довго теж в зоні комфорту, тобі теж може захотітися кудись далі рухатися. І я зрозуміла, що ні, мені цікаво все ж таки так насолоджуватись цим всім, намагатись максимально розтягувати це задоволення і максимально якось от рухатися маленькими кроками. Але поміж цього всього в мене сталася дуже цікава історія. Я пішла, я себе шукала, скажімо так, і я пішла взагалі, можна, ну, вони прям десь схожі ці сфери, але я пішла в сферу духовності.
Да, я пішла в сферу духовності, і ви в шоці, наприклад, я ні, <laughs> вже ні. Але чому я так, знаєте, це преподношу? Тому що для мене духовність раніше це було щось вообще, типу, за гранню фантастики, за гранню реальності. Ну, я взагалі дуже максимально скептично до цього ставилась, хоча я ходила на різні практики, я там займалася матрицею, ну, як цікавилась матрицею долі вже дуже давно, але якось, ну, я все одно до цього трошки скептично ставилась, так, знаєте, 50 на 50, типу, ніби і вірю, ніби і ні. Знаєте, коли є якісь забобони, типу, я в це не вірю, але я це, типу, притримуюсь цього, щоб, знаєте, на всякий випадок. От тут якась така дуже схожа історія була. Мені чомусь так захотілося, не знаю, піти в цю сферу, навчитися цьому, бо до цього я ще проводила лілу і так далі. Ну, знову ж таки, я шукала себе. І я вирішила піти в матрицю долі. Потім з часом я усвідомила, що мені хочеться йти кудись глибше, в більш, ну, там, все ж таки в коучинг, психологію, тому що я цим активно, професійно займаюся, і я вбачаю в цьому більше якоїсь опори особисто для себе. В той же час я хочу сказати, що сфера духовності дуже класна. І зараз я відійшла від цього. Я трошечки іноді навіть сумую, тому що це було цікаво, але зараз я якби підходжу в нову, ну не в нову, а в ту сферу, якою я займалась, просто якби шукаю для себе напрям, да, свій, куди я хочу рухатися, тому я абсолютно зараз задоволена тим, де я є, але це також було частиною мого життя, я завжди хотіла спробувати. Я прям, знаєте, на 100% можу сказати, що якщо вам хочеться щось спробувати, кудись рухатися, чимось займатися, будь ласка, займайтесь, шукайте себе, пробуйте, тому що саме так ви і пізнаєте себе. Ви якщо не спробуєте, ви не дізнаєтесь. Тому тут, звісно, теж все важливо з головою, да, щоб це було, але, ну, коротше, ви зрозуміли. Поміж всієї цієї роботи, пошуку себе і так далі, я також зі своєю подругою і партнеркою по бізнесу, <laughs> можна сказати, по справі, ми створили такий місячний ретрит, онлайн-ретрит. Це було дуже класно. І ми створили авторські блокноти, щоденники рефлексії з колесом балансу, з мак-картами, з картою бажань, з місцем для рефлексії і думок. Наші блокнотики! Тут привітання, колесо балансу, макарти, різні питання, карта бажань. Отут можна вирізати ці штучки і приклеїти їх до карти бажань. Тут місце для карти бажань і тут місце для думок. Це наш авторський блокнот. Ми самі продумували всю структуру. Якщо ви десь таке побачите, знаєте, що це точно <laughs> скопійовано у нас, тому що це все ми продумували самі. Це все робили ми самі. От, всі ці, наприклад, обкладинки ми разом з Катею підбирали ці шрифти, ці кольори. Просто, ну, Це така любов, <laughs> просто не можу передати. І мені дуже подобається теж ця вся сфера. В планах ще створити, до речі, картки. Якщо вам хочеться, якщо вам зацікавило, можете придбати або зробити передзамовлення формату А5. Думаю, що можна закінчувати це відео. Насправді попереду вас чекає ще дуже багато всього цікавого. Я вам просто це гарантую. Дуже-дуже-дуже багато всього цікавого, просто все поступово. Бо, знаєте, я люблю розповідати вже якби по ходу подій, не заздалегідь, а також там або коли це сталося, або там якось по ходу. От, ну, така людинка. <laughs> От, ставте лайк, якщо ви також. Поділіться в коментарях взагалі вашими підсумками, за що можете, можливо, себе похвалити, або що сталося в цьому році. Буде дуже цікаво почитати. Обов'язково ставте реакції, пишіть коментарі, підписуйтесь, для мене це дуже важливо. І до зустрічі в нових відео.